Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про радіостанцію від виробника BAOFENG. BAOFENG K п'ять плюс. Е, вона типу зроблена по аналогу до quansheng K п'ять. Трошечки виробник обіцяє більшу потужність і меншу ширину та якби, ну, менші діапазони по передачі і прийому. Але радіостанція досить цікава, має Type-C роз'єм. Якась там вроді би є якийсь там вологозахист. Приїжджає вона ось в такій коробочці, без всяких розпізнавальних знаків, як бачимо, ось такого плану. Ніяких знаків нема. Давайте глянемо, що у нас там всередині. В принципі, коробка стандартна для BAOFENG. Нічого надзвичайного. Тут у нас є інструкція, радіостанція. Зразу ми тут все відложимо на бік. Потім батарея, кліпса, шнурок і антенка. Давайте то все на бік. І зараз більш детально розглянемо. Так, що у нас тут в коробці? В коробці більше нічого немає. Зложимо, вона нас більше не інтересує. Так, давайте почнемо з комплектації. Що ж, глянемо, тут є така ось кліпса з металічною основою, що досить непогано. Якісний пластик. В принципі, нічого такого особливого не можна сказати. Шнурок на руку. Стандартний китайський, як то говориться, як у більшості радіостанцій. Далі. У комплектації у нас, звичайно, що є кабель Type-C на Type-A. Для того, щоб заряджати нашу радіостанцію, тут є, в принципі, тільки один вид зарядки, це є Type-C. Стаканів ніяких нема, ну, іменно в моїй комплектації. Можливо, якісь є комплектації, в яких там і є щось більше, в моїй таке. Далі інструкція. Інструкція на англійській по стандарту. Досить така детальна, можна сказати. тридцять сім сторінок. Можна, в принципі, почитати, розібратися, хто розуміє англійську мову. Ось такого плану антенка. Дивимося на антенну. еф ем сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, п'ятсот двадцять. Тобто вона, в принципі, призначена для роботи в тих діапазонах, в яких працює наша радіостанція. Ну, звичайно, більш детально ми зараз це все подивимося, де вона працює. двадцять, двадцять, двадцять сантиметрів приблизно антенка. Гнучка. Досить така непоганої якості, як то говориться. Давайте подивимося зразу заодно, де вона в нас резонує, щоб ми собі розуміли. Так.
Ну що ж, бачимо резонанс на двох метрах. Це у нас двохметровий діапазон. Мінімальне ка ес ха сто сорок. Це у нас один і два. Ну, бачимо, воно буде мінятися, звичайно. Резонанс є. Тобто антенна працювати буде. Я вам тут, в принципі, не хочу виміряти іменно ка ес ха, тому що в таких умовах його дуже важко виміряти. Треба в загальному десь на природі краще, подальше від різних предметів. Ось. Але резонанс у нас буде на двох метрах, і що вже є великим-великим плюсом. Давайте подивимося далі. На сімдесятці. Мінімальний резонанс на чотириста. В любительському два і п'ять. Ну, в принципі, працювати антенка буде і на двійці, і на сімдесятці. Можливо, не найкращим чином на сімдесятці, але, але працювати буде. Такого плану батарейка. Так, що у нас там вказано? Модель B L K п'ять плюс, дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Зразу вам хочу сказати, що батарейка має десь приблизно дві тисячі двісті — дві тисячі триста. Ну, дві тисячі п'ятсот немає тих заявлених. Ну, це, в принципі, невелика різниця, вісім і чотири десятих вольта. Більше тут такого нічого не вказано. На самій батареї, як бачимо, є Type-C роз'єм, е, світодіодний індикатор, який буде горіти червоним, коли батарея у нас буде заряджатися, і зеленим, коли батарея зарядиться. Ось такого плану приймач. Зараз ми його більш детально подивимося. Перші характеристики глянемо. Е, Модель K п'ять плюс. Частота, як бачимо, робочі сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, двісті двадцять, двісті шістдесят і чотириста, п'ятсот двадцять. Ну, нема повноцінного саткома. Як то говориться, нікуди нам від того вже не дітися. Давайте її складемо. Батарейка просто вставляється. Ага, ще хотів сказати так. Роз'єм у нас на радіостанції ес ем а Male і на антені ес ем а Female. Тобто звичайний baofenговський роз'єм. Так, давайте ми зараз її зважимо. Зважимо разом з кліпсою, звичайно. Повна вага, щоб була триста вісім грам. Немало, не багато. Досить вона така масивна. Ну, масивність та оправдується, якщо, в принципі, так як нам виробник заявляє, що тут має бути порядка десяти ват.
Ми це, звичайно, в наступному відео провіримо. При замірах потужності і чутливості. Провіримо, де вона у нас працює, як працює. Ось такого плану бачимо радіостанція. Тут у нас є кнопочка програмована, кнопочка пі ті ті, ще одна програмована кнопочка. З цієї сторони нічого. Тут є в нас такий роз'ємчик кенвудовський, ну, стандартний для BAOFENG. Підходить стандартний кабель для програмування від BAOFENG. Програмується без проблем. Що тут ще такого цікавого? Е, є у нас е, включення радіостанції, ось такий крутілочка, е, суміщена з регулюванням гучності. А також ліхтарик, який BAOFENG буде без ліхтарика, як то говориться. Пластик такого середнього, середньої якості. Не сказати, щоб дуже хороший, але нічого не люфтить, не болтається, не трясеться. Тобто досить і досить непогано. Давайте замірюю радіостанцію. дванадцять сантиметрів у нас висота, не рахуючи усього тої крутілочки нашої. Десь шість з половиною приблизно ширина і товщина десь сорок. Це не враховуючи, якщо не брати, якщо брати без кліпси. Ну, бачимо, вона зроблена по аналогу до quansheng K п'ять. Ну, така, на вигляд, вона така сама, тільки більша. Кольоровий дисплей один і сім, якщо я не помиляюсь.
Welcome. Frequency mode.
Досить гарно виглядає, чітко видно. На сонці, в принципі, теж розбирається. Якщо підсвітка в нас виключається, ми не бачимо нічого. Що тут ще можна сказати? Клавіатура така досить приємна на дотик, резинова. Деякі функції винесені, як бачимо, сюди, на клавіатуру. Тут є такий ще світловий індикатор, який буде горіти червоним так само, коли радіостанцію будемо виходити на передачу, як бачимо, і зеленим, коли у нас буде щось приймати.
Welcome.
Ну, досить така, я би сказав, непогана радіостанція. Давайте ми послухаємо зараз ще,
Frequency mode.
як звучить її динамік, як мікрофон. Провіряти будемо з радіостанцією Wouxun K G U V два Q. Зараз налаштуємо частоти на двох радіостанціях.
One, four, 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 zero, zero.
Зараз послухаємо, як звучить її динамік. один, два, три. Провірка динаміка, радіостанція BAOFENG K п'ять плюс.
один, два, три, провірка динаміка, радіостанція BAOFENG K п'ять плюс. Тепер давайте послухаємо, як звучить її мікрофон. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція BAOFENG K п'ять плюс. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція BAOFENG K п'ять плюс. Ось так, і ви почули, як вона звучить, в принципі. По розмірах, щоб ви собі розуміли, ось, наприклад, от, якщо брати по товщині, звичайно, що вона від конш-, від Воксуна буде побільша. Ну, радіостанція така досить непогана на вигляд, величенька. <laughs> Ну, на любителя, як то говориться, будемо перевіряти ще, звичайно, її характеристики, щоб робити якісь певні висновки, хороша вона чи не хороша. Бо у Baofeng є різні моделі, і удачні, і не дуже удачні, і, можна сказати, і взагалі неудачні. Ну, але все це ми провіримо в наступних відео. Так, в принципі, на цьому коротенький огляд і розпаковочку радіостанції BAOFENG K п'ять плюс будемо завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.